Добрий день, мої любі дітки, хлопчики та дівчатка. Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про домашню тварину. А про яку саме ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Гладиш – лащиться, дражниш – кусається. Так, малята, це собака. Собака – вірний помічник людини з давніх часів. Собака чує те, чого не чує людина, відчуває смаки, недоступні для людського нюху. Людина приручила собаку вартувати будинок, гавкотінням подавати сигнал тривоги, допомагати на полюванні і захищати худобу. Всюди, де живе людина, поруч з ним собака, вірний друг. Малята, а спілкування з собакою потрібно бути безпечним. Давайте з вами розглянемо правила безпечного спілкування з собакою. Собака по своїй природі мисливець, тому ніколи не тікайте від нього, бо він може подумати, що вас треба ловити, і побіжить за вами. Навіть якщо ви боїтесь собаки, не показуйте йому, бо він не терпить боягузів і може вкусити вас. Якщо ви хочете погладити чужого собаку, запитайте дозволу у її хазяїна. Гладьте собаку обережно і повільно, бо деяких з них дратують різкі рухи. Не годуйте чужих собак і не зачіпайте їх під час їжі або сну, бо вони можуть розгніватись, адже вам теж не подобається, коли вас будять або забирають улюблену цукерку. Не наближайтеся до великих собак. Їх часто вчать кидатися на людей, які підходять близько. Ніколи не давайте собаці їжу з руки. Він може ненароком вас вкусити за руку.
Не махайте на собаку рукою чи палицею. Це може йому не сподобатися, і він вас вкусить. Вулицями бігає багато безпритульних собак. Пам'ятайте, що ці тварини часто хворіють. Їх укуси можуть спричинити тяжкі хвороби. Якщо вас вкусить собака, негайно зверніться до лікаря. Після кожного спілкування з собакою обов'язково мийте руки з милом. Пам'ятайте, кожній тварині потрібна любов та ласка, але для кожної людини головне її життя і здоров'я. Тож не варто їм ризикувати. Малята, я гадаю, що ви багато цікавого та нового сьогодні дізналися. А наразі, малята, все. До побачення! Гарного вам дня! Бувайте!